Стасишин стріляє повз ворот. Так, е- сьогодні максимально важко буде. Тому що одразу без Томашевський може безситуативно сьогодні трошки потренуватися. Тут Буцик забиває. Буцик, дотик. один нуль. Ось так Альянс свій момент знаходить і рахунок зустрічі відкритий. Десь не вгледіли і, е, наскільки я розумію, аспекти, що постійно хлопці міняються, постійно вони свіжаки. Далі відпочивали у третьому турі мотиваційно і загалом. Лещишин пробиває, Мірзаєв перед собою. Пилипишин. Удар по воротах. Можуть в атаку вибігати зараз альянсівці. Великий Білозьоров удар! Ще один удар. Але вони свідомо не фолять. Е, був момент зараз ой, небезпечно. Пилипишин перед воротами, Пилипишин. Як грати проти нього? От знають, наприклад, що є крок вправо, крок вліво, удар, і от, от фол, от він фол, і сам буде пробувати його реалізувати. Лещишин! Просто під перекладину. Микола прекрасний м'яч зараз забиває. Без шансів для Мірзаєва. Отож, я вам так скажу, за інтригою, за очікуваннями. На силу гол! Який м'яч Леб'юк! Під перекладину! Прекрасний м'яч забиває кращий гравець четвертого туру. Леб'юк, от таке класне від нього святкування, але справді Саприка. Сосницький та Білозьоров. От великий удар від... Не зовсім те вийшло, що задумували. Не забивав! Удар, Щедляк, добивання, гол! Пробив Цимерман і великий Олесь. Рахунок зустрічі стає три один. Третій м'яч для...
Команда Євро Форвардінг, щоб спробувати зрівняти рахунок. Чому ж ні? Удар по воротах вище воріт. Єлфімов. Лещишин. Простріл Мірзаєв. три два, друзі. три два в нашому матчі. Отак. На нас очікує просто дуже інтригуюче ще. Великий. Великий простріл! Гол! Ну, я думаю, це все. Білозьоров забиває надважливий м'яч для себе. Я думаю, що це все. Пробиває Елфімов Мірзаєв, рятує команду.